Добрий день, любий друже. Сьогодні на країна другого сезону, так.
Смачна країна, перший ефір другого сезону.
І з вами постійний ведучий Галка Пупкіна.
Та Микитка Смірнов.
Ми повернулися з відпустки. І сьогодні, і протягом другого сезону ми будемо розповідати вам про всі ті страви, які ми дізналися у різних країнах цього світу. І після цієї програми ви побачите фотки і матеріали, які ми зібрали з усіх країн світу, де ми подорожували протягом нашої відпустки. Просім, сьогодні ми будемо готувати чеське блюдо, яке називається накладаний гермелін.
Блін.
Накладаний гермелін. Для цього нам потрібно, просім, сір, крекери, пакетики Ліптон,
Крекери.
Ліптон,
Зв'язок втримався. Все отлично.
yes? Все добре?
Белое.
Все добре?
Пересвет.
А, нормально.
Це нормально, це класно.
Нормально. У нас оператор сьогодні працює, оператор Настя Мальцева.
Настя Мальцева.
І бачимо, і пампушка з чесником.
І не тільки з часником, бо тут є ще петрушка. Петрушка.
Петрушка. І так, накладаний гермелін, він називається не просто накладаний, або і не просто гермелін, а просто тому, що ми його накладаємо, розумієте?
Да-да-да, ми вже йдемо.
Накладаємо. І беремо декілька крекеринок і сір. І складаємо його, вминаємо,
О, минаємо!
о, робимо таке. Але для цього блюда потрібні
Яке воно смачне!
<laughs> постійно чисті руки. Розумієте? Чисті руки – це залог успіху цього блюда.
Цього блюда.
І ось, бачите, що ми робимо з сиром? Ми його вминаємо, вминаємо, вминаємо.
Треба накачати м'язи перед цим. Я ще не можу такого робити.
Бачите? Таку, якби, ліпьошечку ми робимо з сиру. Бачите? О, сиру та крекерів. От такое.
Думаю, це класно. Це дуже класно.
Класне блюдо. Це чеське блюдо, накладаний
Чешське блюдо. Це ж вам не хухриш-мухриш.
гермелін. Тепер розриваємо трошки, трошки розриваємо
Отак от розриваємо як гамбургер.
гамбургер і вкладаємо,
І вминаємо, туди вкладаємо.
вминаємо і фіксуємо.
Фіксуємо!
Фіксуємо.
Як фотографуємо!
Як фіксуємо. О, бачите? У нас вийшло таке, ну, чарівне, такий гамбургер, але тепер приправка.
Приправка.
Чай Ліптон. Розриваємо.
Розриваємо пакетик.
Розриваємо.
Чай Ліптон.
Чай Ліптон.
А до речі, да, чешський чай.
Чеський чай Ліптон. Це не наш наступний спонсор.
Спонсор.
На цю саму передачу розриваємо і
Розриваємо пакет. І
розтискаємо. Розтискаємо.
розтискаємо пакет.
І пакетик розтискаємо.
І що?
І засипаємо. Засипаємо.
Засипаємо.
Засипаємо. Засипаємо. Активніше, Аліна. Галочка, активніше.
Це виходить як з корицею.
Бачите? Як з коринкою, з корицею. І ми з'їдаємо, вживаємо, вживаємо.
З'їдаємо, вживаємо.
Накладаний гермелін. Перша передача другого сезону.
Другого сезону!
І так.
Може, ти сам будеш їсти?
Мм, смаковито!
Дуже смачно.
Нам не зрозуміло чеське блюдо. Але це смаковито.
Угу.
Смаковито.
Дуже смаковито.
Дуже смаковито.
Дуже смаковито.
Це дуже смачно. Це дуже смачно, і ми вам всім рекомендуємо. З вами була Галка Пупкіна.
Та Микитка Смірнов.
А в наступному випуску
Будемо готувати
ми будемо готувати ще одне, але це французьке блюдо.
французьке блюдо фондю.
Фондю.
І не пропустіть, бо в кінці програми буде чарівне цікаве відео шоу.
Дуже французьке. Ну, там нічого не чутно буде.
Напевно, нічого не чутно.
Ближче оператор, просім. Просім. Дивіться нас у наступній програмі. Галка Пупкіна.
Та Микитка Смірнов.
Смачна країна. Папа, дивіться фотки, коментуємо, коментуємо.
Па-па! Зараз фотки.